Один із військових пропонує позбавляти громадянства тих, хто не служив або не служить З С У. Видворити за кордон пропонує. Це порушення не тільки статті сто дев'ять, а присвоєння владних повноважень, самоправство. Звертаю увагу, що, в принципі, якщо настільки пішло таке обговорення, ми не проти покинути Україну, але з ким ви залишитесь, коли такі, як ми, її покинемо, коли українські праві всі поїдуть, усі до єдиного, що ви будете робити? Тому ми би з радістю поїхали, але справа в тому, що ніхто нас не випустить завдяки вам, деяким військовим, які кажуть, що потрібно позбавляти громадянства. Позбавляти якого саме громадянства, нешановні деякі військові? Альо, гараж! Я до вас деяких звертаюсь, тіктоки війська З С У. Я до вас звертаюсь. Яке нахер громадянство, якщо воно не прийнято? І якщо З С У не існує, то які ви повноваження можете виконувати, шановні і нешановні? Позбавляти громадянства може лише президент України. Президент України не існуючий хто? Правильно, Віктор Янукович, Віктор Федорович, не Зеленський. А якщо у вас питання до неіснуючої Конституції, стаття сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять Конституції України, вивчайте. Або ви присядете по статті сто дев'ять, як ваш псевдопрезидент, а також за самоправство і присвоєння владних повноважень. Не вам вирішувати, кого позбавляти громадянства. Громадянство республіки не існує. Крапка. Якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна розгорнута юридична консультація, відповідь на будь-яке твоє запитання, письмове розширення від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Консультація щодо теми Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення заявки в суд, заяви самої в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Підписуйся на цей YouTube канал. Тобі це треба тут і зараз, не завтра, а зараз. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства. Поширюй це відео в тренди YouTube. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в соціальних мережах. А також пиши коментарі внизу до відео. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до відео. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу і підтримати цей проект незалежного юриста, блогера, можеш стати спонсором, нажавши кнопку спонсорства в описі до каналу. Підписуйся, тобі буде цікаво.